Рвуться в небо сині гори, рідний край смерек, і в небі чутно клекіт молодих лелек.
В Ужгородському скансені розпочали знімати відеокліп на пісню «Рідне Закарпаття». Хіт відомої співачки, заслуженої артистки України Маріанни Сухолової, нещодавно підсилив своїм звучним ім'ям і потужним голосом народний артист України Іван Попович.
Поміж горами є край, там, де щастя живе, на землі є справжній рай, Закарпаття моє.
Колись чисто випадково я зустрівся з Мар'янкою Сухоловою, заслуженою артисткою України, наша закарпатська співачка. Вона мені показала пісню. Я просто а, закохався в слова. Та й повітря там солодке, наче той нектар. Закарпаття – це насправді людям Божий дар. Я їй кажу: Мар'янка, я готовий приїхати з Києва спеціально в Закарпаття, щоб ми з тобою записали цей дует і, звичайно, зняли. Ну і записали фонограму, зараз робимо кліп.
Маріанна Сухолова згадує, ця пісня поповнила її доробок близько семи років тому і вперше була виконана на сольному концерті співачки з нагоди ювілею творчої діяльності.
Власне, дуже рада була на той момент, що в моєму репертуарі з'явилась пісня, яка є справжньою визитівкою нашого Закарпаття. Я б навіть охарактеризувала справжнім гімном нашого краю. Автор слів – це наш закарпатець, наш земляк, який давно проживає в Празі, але пише дуже гарні тексти. І, до речі, в моєму репертуарі не одна пісня на його вірші. Це Стефан Колочавин, а музика мого теж хорошого товариша, творчого друга, це Володимир Гуменчук з міста Вінниці, який також робив аранжування на деякі мої пісні. А, а власне, вже цей ремейк звучить в аранжуванні Олександра Сабова, який проживає в Німеччині в Штутгарті.
Окрасою відеокліпу до осучасненого хіта стане участь юних артистів знаного хореографічного колективу «Джерельце Карпат», який не вперше творчо співпрацює із Іваном Поповичем і з Маріанною Сухоловою. Народні танці і традиційне вбрання вдало доповнюють пісню.
Ця пісня присвячена Закарпаттю, так само, як і наш колектив виконує в основному свої закарпатські танці. У нас є такий наш танець-візитівка, який називається «Ми радість Закарпаття». Це у нас там представлені декілька районів Закарпаття. Це Тячівський район, Рахівський район, Березнянський район і трошки ще от маленькі у нас гуцули там є. І це от основні такі райони Закарпаття. Ми шиємо автентичні костюми, спеціально приходимо сюди в музей, нам завдяки директору музею піднімають оці музейні експонати, і ми несемо, і нам шьють ці автентичні речі.
Підтримати юних артистів завітали батьки. Тішаться, що їхні діти танцюватимуть поряд із живою легендою Іваном Поповичем.
Ми зустрілися, сфотографувалися з людиною, якої пісні знаємо, українського виконавця, і нам дуже приємно, що сьогодні ми потрапили на таку чудову танцювальну програму і будуть діти зніматися в його кліпі.
Не приховують своїх переживань та діляться очікуваннями самі танцівники.
Це такий народний танець, це емоції. Ми в цьому танці віддаємося. Ми всі посміхаємося, співаємо. І це дуже круто, як на мене.
Я знаю, що я все зроблю, я знаю, що все буде добре, я знаю, що я прекрасно станцюю.
Це народні танці, і там дуже класна культура. Такі танці, що прям в душі хочеться танцювати. Я вже танцюю десь то п'ять років із чотирьох.
Коли з'явиться відео, кому ти покажеш?
Перше я покажу своїй мамі, потім, ну, потім вже як піде, то так.
Ужгородський скансен – не єдине місце знімання. Попереду ще одна цікава локація в ретро-стилі та, звичайно ж, серед гірських краєвидів. Загалом, каже Маріанна Сухолова, спільно з творчою командою «Плакс Студіо» прагнуть показати Закарпаття у всій красі, його неповторну природу, чудових людей і багату культуру. Прем'єра відеокліпу планується до Дня Незалежності України.
Тож цвіти, розквітай, рідне Закарпаття, тож цвіти, розквітай, рідне Закарпаття, тож цвіти, розквітай, рідне Закарпаття.